Сторінка 185, параграф 41. Як складати ланцюги живлення? Основна умова існування природних екосистем – харчові взаємозв'язки між організмами, що населяють екосистему, та ланцюги живлення, які об'єднані в екосистемі в харчову мережу. Які речовини бігають по колу? Організми в екосистемі взаємодіють між собою, залежать від середовища, в якому живуть, та один від одного. Визначальними для організмів в екосистемі є харчові зв'язки. Ти вже знаєш, що рослини використовують енергію сонця, вуглекислий газ, воду та поживні речовини з ґрунту і утворюють органічні речовини для свого росту і розвитку, вуглеводи, білки та жири, тому їх називають утворювачами, продуцентами. Рослини є кормом для рослиноїдних тварин – зайця, корівки, дикої кози. На рослиноїдних тварин полюють хижаки – лисиця, вовк, рись, орел. І рослиноїдні, і хижаки споживають готову їжу, тому їх називають споживачами, консументами. Бактерії та гриби – руйнівники, редуценти. Вони розкладають тіла відмерлих рослин та мертвих тварин на вуглекислий газ, воду та інші речовини, які потрапляють у ґрунт і засвоюються рослинами. Малюнок 209. Багаторазову участь речовин у природних процесах, які постійно відбуваються в екосистемах, за участю живих організмів, називають колообіг хімічних елементів у природі. Чому ланцюги живлення є основною умовою існування екосистем? Хто чим живиться? Наприклад, у лісі. Лісові дерева, кущі і трави утворюють органічні речовини з неорганічних завдяки фотосинтезу. Їхні листки, стебла, корені, насіння, плоди є поживою для рослиноїдних тварин, а далі харчові зв'язки ведуть до хижаків. Рештки рослин і тварин – це їжа для бактерій і грибів. Ланцюг живлення або харчовий ланцюг – це послідовність організмів, пов'язаних харчовими зв'язками. Отже, усі організми лісу чи будь-якої іншої екосистеми належать до однієї з трьох груп – продуценти, консументи та редуценти. Вони поєднані харчовими зв'язками в певній послідовності. Першою ланкою харчових ланцюгів є продуценти – рослини, другою – рослиноїдні споживачі, консументи першого порядку, третьою і наступними – м'ясоїдні споживачі, консументи другого порядку. Остання ланка ланцюгів живлення – редуценти, які розкладають рештки до простих речовин, придатних для споживання рослинами, бактерії та гриби. У ланцюгу живлення організми попередньої ланки є поживою для організмів наступної ланки, малюнок 210. Організми в екосистемі черпають енергію від сонця, яка запасається в рослинах. Ця енергія передається від одного організму до іншого через харчовий ланцюг. Сова не їсть рослин, але завдяки харчовому ланцюгу вона теж отримує частину енергії сонця. Кожний ланцюг живлення розпочинається з продуцентів рослин, а всі наступні його ланки – консументи, рослиноїдні та хижі тварини. Кількість ланок ланцюгів живлення обмежена і здебільшого не перевищує 4-5, оскільки при передаванні енергії з попередньої ланки до наступної більша її частина витрачається організмами для процесів життєдіяльності. Той самий організм може бути ланкою декількох ланцюгів, тому в будь-якій екосистемі харчові ланцюги взаємопов'язані. Систему переплетених між собою ланцюгів живлення в межах екосистеми називають харчовою мережею. Малюнок 212. Що трапиться, якщо організм вилучити з харчового ланцюга? Уявімо, що через хвороби, які виникли внаслідок забруднення води з угрупування болото, малюнок 211, зникли жаби. Вочевидь, із часом поблизу болота збільшиться кількість комарів та слимаків, які були поживою жаб. Частину поживи втратять вужі, але вони живляться не лише жабами, а можуть вдовольнитися гризунами. Є й інші хижаки, наприклад, сови, які будуть конкурувати зі зміями за здобич. Ось чому, що більше харчових ланцюгів в екосистемі, то вона стійкіша. Коротко про головне. За участю живих організмів в екосистемах безперервно відбувається повторювальний процес колообіг хімічних елементів у природі. Основною умовою існування екосистеми є ланцюги живлення. Ланцюги живлення утворюють харчові мережі. Що багатші харчові мережі в екосистемі, то вона стійкіша.